Я насамперед хотіла подякувати організаторам і всім присутнім в залі за ось цю щемку радість бути сьогодні частиною цієї спільноти. Я слухала та думала, я посміхалася і плакала, і для мене особисто цей форум став якимось дивовижним трансформуючим досвідом. Я дуже-дуже вдячна. Я документую воєнні злочини і працюю безпосередньо з людьми, які їх пережили. І іноді ці люди мене питають, чому це сталося? Чому це сталося саме зі мною? І як мені тепер жити далі? Цей досвід війни, який ми не вибирали і через який ми зараз проходимо, доволі складний. Я вчора дивилася ще не опубліковане соціологічне опитування, яке було зроблено за замовленням Національного інституту демократії. сімдесят сім відсотків людей в країні втратили когось із близьких, рідних чи найближчого кола. Ну, для мене це означає, що війна просто постукала в кожні двері. Водночас ми багато працюємо із психологами, психотерапевтами. Наука говорить, що навіть стикаючись з травмуючими подіями, посттравматичний розлад не є неминучим. Соці... Наукові дослідження говорять, що він формується не відразу, поступово, від десяти до двадцяти відсотків. Це я цитую глибоко шановану мною Ксенію Возніцину, керівницю Лісової поляни. І коли я це вперше почула, то я подумала, за ці відсотки варто боротися. І тому моя подруга, очільниця благодійного фонду «Голоси дітей» Олена Розвадовська, вона постійно поправляє журналістів, коли ті говорять, що її фонд працює з дітьми, які пережили травму війни. Вона говорить, ні, ці діти пережили досвід війни. І в цьому досвіді було дуже багато всього різного. Тема мого виступу «І будуть люди», вона про майбутнє. І я чесно зізнаюся, я його не знаю. Майбутнє, воно не визначене, але воно також ніким наперед не написане. А це означає, що, говорячи про майбутнє, ми маємо говорити, що ми маємо зробити для того, щоб мати те майбутнє, яке ми хочемо для нас і для наших дітей. І коли я готувалася до цього виступу, то, думаючи про цей шлях зростання, я виділила для себе щонайменше три напрямки.
Перший напрямок – це творення сенсів. З чотирнадцятого року я опитала сотні людей, які вижили в полоні. Вони мені розказували дуже страшні історії. Як їх били, гвалтували, забивали в дерев'яні ящики, відрізали кінцівки, виривали нігті, дробили коліна, змушували писати власною кров'ю, пропускали електричний струм через геніталії. Одна жінка розказувала, як їй намагалися виняти око ложкою. І з того часу я не знаю, чи є взагалі хоч якийсь сенс у людському стражданні. Але я знаю і згадую Віктора Франкла, який вижив в нацистських концтаборах, що людина, яка знаходить сенс, для чого їй потрібно пережити і вцілити у цих стражданнях, має набагато більше шансів, ніж та, яка цих сенсів не має. Війна має різні виміри. І ми бачимо яскраво мілітарний, і люди починають розуміти, що йде війна, коли бомби падають їм на голови, але насправді війна має економічний, культурний, інформаційний, діджитальний і також ціннісний вимір. І комунікативна пам'ять, вона живе тільки три покоління. От коли передається від очевидців те, подій інформація про те, що відбулося, а далі лишаються тільки сенси. Те, що встигли уприявнити, відрефлексувати і зафіксувати. І якщо людська пам'ять так примхливо працює всередині спільноти, то що вже казати про світ, який десятиліттями дивився на Україну через російську призму. Ми зараз мусимо пояснити себе світу, і це доволі складно, коли ми говоримо про цей геополітичний рівень, географічну віддаленість, але мова сенсів дозволяє виходити на рівень, який зрозумілий усім, незалежно від громадянства, від кольору шкіри, від віросповідання, від ідеології, від соціального походження, майнового стану і багато інших речей, тому що перш за все ми люди. І коли я розказую про біль матері, яка втратила новонароджену дитину, то це зрозуміло усім, незалежно від того, як вони ставляться до України чи до Росії і взагалі до того, що в світі відбувається.
Другий напрямок – це зцілювати біль. І я ставлю собі сама це питання з чотирнадцятого року, тому що Росія свідомо вчиняє воєнні злочини. Росія використовує біль як інструмент. Тобто вона спеціально завдає невимовного болю і страждання цивільному населенню для того, щоб зламати спротив людей і окупувати країну. Мені це нагадує такий науковий експеримент минулого століття, доволі жорстокий, коли дослідники били струмом тварину, здається, собаку, коли кожного разу, коли та собака намагалася поїсти. Зрештою, це призвело до того, що цей бідний пес, він, напевно, собі вирішив сконати з голоду, але не робив жодних спроб врятувати своє життя, щоб не бути підданим цьому болю. Ось цей стан назвали феноменом вивченої безпорадності. І мені виглядає, що Росія зараз намагається відтворити цей експеримент на рівні всієї нашої країни. І коли довкола так багато змучених і зболених людей, то постає нагальне питання, а як нам трансформувати біль в енергію, що породжує життя? І це питання доволі практичне. Нам доведеться шукати складні відповіді на ці складні питання. Ми не приставимо до кожної людини по психологу, нам треба буде робити якісь речі в культурі, в релігії, в психології, можливо, запроваджувати нові суспільні ритуали і традиції, але ми маємо знайти ці відповіді. Я виписала буквально кілька питань. Як знайти ті самі слова і проговорити себе? Як прийняти, відрефлексувати те, що хочеться забути, а воно з тобою навіть у мовчанні? Як залучити інших до співпереживання, щоб створити безпечні простори для людей, опечених війною? І зараз я буду дуже обережно добирати слова, бо я дозволю собі сказати, що фокусуватися і зациклюватися на своєму болі, на своїй травмі – це небезпечно. Навіть у нас в нашій роботі, коли ми працюємо з людьми, які пережили сексуальне насильство, ми ніколи не називаємо цих людей жертвами сексуального насильства. Ми говоримо люди, які вцілілі після цього досвіду. Суть злочину це не змінює, але це змінює акценти, це змінює роль, це змінює позицію. І позиція жертви, вона небезпечна для нас самих. Так, ми цей досвід не вибирали, але він стався, І треба йти далі. І третій напрямок, я б його назвала на зшивати країну. Говорять, що війна об'єднує. І це правда, але тільки частково. Тому що природньо об'єднуватися перед обличчям екзистенційної загрози, коли тебе <laughs> намагаються знищити. Але війна так само роз'єднує, фрагментує, і ми це теж бачимо. І мова не тільки про людей, які взяли в руки зброю, людей, які залишилися в тилу, людей, які виїхали за межі країни, я маю на увазі військових, цивільних, біженців. Всередині цих великих груп є тисячі атомізованих мікрогруп, які різняться один з одним по різному, унікальному, пережитому тільки ними життєвому досвіду під час війни. І досвіду, який для інших незрозумілий. І це загроза, що якщо ми не будемо розуміти один одного, чи принаймні з повагою ставитися до досвіду один одного, то ці вже видимі лінії розломів, вони загрожують розірвати суспільний організм. Якщо ем, говорити про соціальний капітал, то є два види соціального капіталу. Перший називається бонд, це англійською мовою зв'язок, це довіра всередині групи. Це те, що ми зараз спостерігаємо. Але країну рухає інший вид соціального капіталу, і він називається брідж, від англійського е, слова мости. Коли ці групи починають наводити мости, говорити, дискутувати і працювати один з одним. І якщо на початку повномасштабного вторгнення ось ця єдність здавалась нам інтуїтивно, то вже час почати свідомо працювати над, над тим, щоб наводити ці мости і зшивати нашу країну. Я хотіла закінчити тим, що сказати, що нам є на що спертися. Це складні завдання, але нам є на що спертися, і ми можемо спертися на тих людей, на плечах яких ми всі стоїмо. Ці люди, які вціліли з попередніх переживань, викликів, травм, історичних подій, які дали нам життя. Частина з цих людей зберегли мову і культуру, і яка визначає нашу ідентичність в усі, в усій різноманітності. Ми можемо спертися один на одного, бо драматичний час дає можливість проявити в тому числі найкращі риси.
Бути сміливим, боротися за свободу, брати тягар відповідальності на себе, приймати складні, але правильні рішення і допомагати один одному. Тому що ось це Шевченкове «і будуть люди» це, це ж про любов. І зараз, можливо, як ніколи раніше, ми гостро відчуваємо, що значить любити, що значить бути людиною. І як це не парадоксально, я скажу, що ми зможемо спертися на майбутнє. Навіть ось це невизначене. Тому що Росія, вона хоче повернути нас у минуле, а це неможливо. Ми зараз платимо найвищу ціну за те, щоб відірватися остаточно від русского міра. Але майбутнє наступить. Це невідворотно. Дякую.